Хочу зняти сходи. Ось я стою тут на такому прольоті. Там вони ще продовжуються. А тут парк грецький. Пішли зі мною в Грецький парк. Зовсім інакше виглядає Грецький парк. Ось так виглядають сходи. Можна посидіти, подивитися. Я думаю, можна так навіть світанок зустрічати. Грецький парк, прямі лінії, зовсім інший дизайн. Ось так виглядає Грецький парк. Greek Park. Ось його карта. І видно, що де знаходиться. Воронцовський провулок. У мене є відео, я там гуляла. Приморський парк теж тут пройшлась сьогодні. І ось так виглядає парк. І нікого. <laughs> Тут є фонтан «Початок початків», автор Рева. І теж я вважаю, що мені повезло. То і трохи почекати, і можна опинитися наодинці. Ось так виглядає зранку. Тут два образи, чоловічі і жіночі. Але чомусь я постійно плутаю, де саме який. <laughs> Незрозуміло. Ну, для мене незрозуміло. Можливо, хтось більш уважний. Оце, мені здається, жінка. Ну і реалії сьогодення: почалась повітряна тривога. Хоча і повітряна, я все ж таки пройдуся. Дуже гарні. Два обличчя, чоловічі і жіночі. М-м, тут не достану.
М-м. Задолбали. А потім вони мені пишуть, що Одеса з двома «С». Вибачте, для мене вона з одно-, з однією. А як для вас? Знаю обидва язика. І той навіть краще, але принципово буду розмовляти українською. Можна зробити цікаві фоточки. Сонечко сюди. Зараз одинадцять п'ятдесят чотири, і сонечко сюди ще світить. Да, но спекотно, пляж мене чекає. Пішли далі. Тут подивились і можна йти далі. Чудовий фонтан. Комусь подобається, комусь ні. Ну, звичайно, як все в нашому житті. Ось ця краса. Можна йти сюди. Зовсім дизайн парку інший. Прості рослинки. Так, той раз я йшла по цьому, по цій тр-, стежці, а зараз сюди піду. Зараз без стадікама, не знаю, можливо, буде трошки ворушитися. Я не знаю, <laughs> за рахунком, яке це відео з цього парку. Ось тут така стіна, декілька скульптур. І ось там предполагалось, я думаю, що ресторани, якісь зони відпочинку. І там є ліфт, можна піднятися. Ну і ось я дохожу до Едемового яблучка. Ось це яблучко на такому постаменті. Симпатичне таке, незвично, автор Рева. Дуже багато скульптур. Працьовитий архітектор. І йдемо далі.
Тут дерево з яблуками, гниле яблучко. В общем, тут можна стати і на ці тумби зробити якісь фото. Ну, я так вважаю. Типу таких тумб стоїть навіть у Луврі, щоб саме залазити і робити якісь удачні ракурси ловити. Який тут е, предполагається ракурс? Вибачте, я не знаю, чесно. Можливо, просто для сидіння. Тут ще підсвітка увечері повинна бути. Оп. Ось тут таке є надкусане або гниле яблуко. Вже відбій повітряної тривоги, так що можна продовжувати прогулянку. І також тут є ще ось така скульптурка. Можна теж підійти і розглянути. Ось так виглядає ця скульптурна композиція. І ось її опис народження душі. Хлопчик зі скрипочкою. І називається вона «Народження душі». Скульптор той же самий Рева. Ось так вона виглядає. Да, цікаво тут погуляти, і людей не так багато. Парк також невеличкий. Ось тут стіна, як я показувала. Зараз туди підійдемо. І якщо йти прямо, то тут є також дитячий майданчик. Ось. Бачите? Навіть, мені здається, тут є дітки. Ось так він виглядає. Можна сюди прийти з дітлахами і провести час. Ось так виглядає дитячий майданчик. Сучасний, все огорожено, мені здається, безпечний. Дуже симпатичний. Знову повітряна тривога. Що ти скажеш, а? Ось так виглядає. Але мої вже, вже дорослі. <laughs> Їм таке не цікаво. Ідемо далі.
Знову повітряна тривога. Що там мої малюки? Радіють, що нема уроків, мабуть. Ой, да. Навчання ніяке. Відношення, я не знаю, ну, будуть наверстувати, будуть потім зі, сво-, зі своїми дітками навчатися. І ось тут є ліфт, яким можна піднятися. Ось такі рослинки чудові. Там є сходи. Да, я бачила, що укриття тут є. О, як спекотно, я вже хочу плавати. Неможливо, просто неможливо. Можна піднятися тут, ось позаду мене є сходи. Зараз подивимося ще стіну. І на цьому будемо закінчувати. Дуже пересвічує, я не бачу, що я там включила або ні. Ну, ось так виглядає це місце зі, зі скульптурами, стіна, де раніше були прапори європейські, українські, ще якісь. Все ж таки повітряна тривога. Ой, нема життя. Спробую все ж таки трошки зняти. Ось тут декілька скульптур. Ось показую. Мені здається, вистачить і цього. Мати уявлення. Можливо, це мрамор. Це копія. Я пам'ятаю, що читала в той раз. Покажу опис. Копія давньої грецької кори, п'яте-шосте століття до нашої ери, Національний археологічний музей Афін, Греція. І я в ньому була. Ось така краса. Дуже красивий парк, спокійний. Є що подивитися. Ай, да. Час війни, життя під час війни. Ось така скульптура. Тут їх три. І це копії таких самих скульптур. Оригінал знаходиться в Афінах, в музеї. І я там була в двадцять другому році. В мене є музей Афіни. Якось так називається.
Можна подивитися ось такі скульптурки і провести час з дітками і наодинці, а також з собачкою. Гарного дня! Пробігла, можна сказати. Ну що, мабуть, на цьому все. Грецький парк пройшла, це буде окремий ролик. Перед цим я прогулялась по Приморському бульвару. Зранку була десь десять годин біля оперного театру, біля фонтану. Потім пройшла Приморський бульвар, будиночки показала, Стамбульський парк і Грецький парк. Ось такий ще завершальний проїзд, <laughs> прокат по парку, бо я присіла, поп'ю водичку і біжу. І ось ці сходи, а також ось ці ведуть саме на Приморський бульвар. Там, де можна прогулятися ще. І ось ці сходи ведуть наверх, на Приморський бульвар.
Ось так парк виглядає згори. По сходам на Приморський. І виходимо саме біля двох будинків, майже ось по центру Приморського бульвару. Ось такі прогулянки в мене були сьогодні. Тільки що було сонечко, і читаю в новинах, що короткочасний дощ, можливо. Ну, це таке. Плавати це не завадить.
На цьому все, поки ще зустрінемось, і біжу я купатися <laughs> на Ланжерон. Бо дуже спекотно. Так що, хто планував приїхати відпочити, ще час. <laughs>